Привіт, малята! А подивіться, скільки в нас на галявині розпустилось квіточок. Вірно, три. Ми за квітками дуже гарно доглядали. І одного разу у нас з'явилася ще одна квітка. Скільки всього стало квіточок? Так, чотири. А як ми з вами одержали число чотири? Вірно, до трьох додали один. А для того, щоб позначити число чотири у математиці є спеціальний знак. Цифра чотири. А скажіть, на що схожа цифра чотири? Вона схожа на парус, на стілець перевернутий, на флаг. А зараз зробимо вправу потяг. Скажіть, скільки вагонів у потязі? Так, три. А скільки стане, якщо додати ще один вагон? Скільки стане? Вірно, чотири. А як ми з вами отримали число чотири? Так, три додали один. І вийшло в нас чотири. Молодці! Малята, а скільки пір року ви знаєте? Так, чотири. Давайте їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. А зараз, малята, нам на екрані будуть показані предмети або їжа, або тощо. І ми мусимо з вами сказати, в яку пору року це нам знадобиться. Приготувалися? Тож дивимось уважно. Коли нам потрібна парасолька для, від сонця, фрукти багато. Ну то, звісно, це влітку нам потрібно. А коли в нас розтає сніг, починають квітнути дерева.
Звісно, це пора року весна. А в яку пору року нам потрібне тепле вбрання, прикрашаємо ялинку, ліпимо сніговика? Звісно, то зима. А коли ми збираємо овочі, фрукти, носимо калоші, спадає листя кольорове з дерев. Звісно, то пора року осінь. Стомилися? Пропоную зробити фізкульт-хвилинку. А зараз пограємо в гру «Кого не вистачає». Подивіться уважно на малюночок і хто зникне. Подивіться уважно, тут ми маємо звірі. Так. А зараз, малята, кого не вистачає? Звісно, зебри. На цьому малюнку подивіться уважно. А зараз, малята, кого не вистачає на цьому малюнку? Лисеня. Подивіться уважно на фрукти.
А зараз уважно подивіться, якого фрукта не вистачає на цьому малюнку. Так, банан. Зараз подивіться. Запам'ятали? Тож дивимося, кого не вистачає. Так, Мікі Мауса. Подивіться, овочі, фрукти. Якого фрукта не вистачає на цьому малюнку? Звісно, ананас. А тут подивіться. Поміркуйте, кого не вистачає на малюнку. Звісно, більченя. Дивіться уважно на малюночок. А зараз поміркуйте, кого не вистачає. Ну, то, звісно, павучка. Молодці, малята, ви впоралися з усіма завданнями.